Слово, що зцілює. Роздуми до Слова Божого на понеділок першого тижня Адвента. Того часу, коли Ісус увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду й оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під дах мій, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина підвладна, і маю воїнів під собою. Кажу цьому «іди», і він йде. Іншому «прийди», і він приходить. Моєму слузі «зроби це», і він робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу й заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному». Сотник, який не один рік керував сотнею своїх солдат, не один і не два рази пересвідчувався у силі своїх слів, бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою і кажу цьому «іди» і йде, а тому ходи і приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Цей чоловік розумів, що влада його слова виникає з його повноважень як сотника. Солдати слухають його, тому що він сотник, уповноважений кесарем. За кого ж тоді цей язичник вважав Ісуса, коли повірив, що на його слово навіть хвороба відійде? Неважко здогадатися, сотник сприймає Ісуса як свого роду воєначальника, на наказ котрого навіть хвороба має покинути слугу, на наказ котрого слово виходить з уст і не повертається, аж поки не виконає своєї місії. Насправді, інтуїція цієї людини залишається для мене загадкою, але також і фактом, який удостоївся бути записаним на сторінках Євангелій.
Скажи лише слово, іншими словами, накажи, щоб так сталося. Слово Боже, наче небесний воїн, який приходить у моє життя і наводить там порядок. Звершує те, чого прагне Господь, руйнує небожі фортеці, мої небожі переконання, захищає Божих натхнень, спонукає до благочестивого діяння. Таким є слово Бога живого. Про таке діяння слова пише Книга мудрості. Тоді як мирна тиша все повила, і ніч, поспішаючи, досягла половини свого бігу, Твоє всемогутнє слово з неба, з царських престолів, як невблаганний воїн, грянуло в осередок пропащої країни, несучи гострий меч, твій невідкличний наказ. Сотник був слугою Римської імперії. Цікаво, що саме латинське слово «імперіум» означало владу, накази, зверхність. Від цього також імперативус – наказовий спосіб дієслова. Цей римський офіцер жив у цілій системі наказів і повелінь, але повірив, що в Ісуса є своя імперія – імперія Слова. Господи, упорядкуй моє життя, моє серце, мої відносини міцю Твого Слова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.